Ну а далі поговоримо про одного лисого чорта, близького соратника того, хто дуже любить ті ж таки бункери. Мова про прем'єр-міністра Федерації 404 Мішу Мішустіна. Так от цього Мішу розглядають як заміну Путіна, якщо той раптом гигне. Його кандидатура настільки реальна, що кремлівські ЗМІ ліплять з Мішустіна відповідального чиновника, який за росіян і вирішить всі проблеми народу. На ділі ж, як ви розумієте, все зовсім не так, бо дядя Міша не просто рішала, а злодій. Що ховає Мішустіна, розкажемо у сюжеті.
До вашої уваги друга особа в державі, він же близький соратник Путіна, прем'єр Російської Федерації Михайло Мішустін.
Кто из исторических персонажей вам близок? Вот какие-то исторические деятели, вот кто вам симпатичен? Ну, понятно, что просто вот кто вас там вызывает у вас восхищение?
Из исторических персонажей и мировых. В первую очередь, да, я скажу. Но, без сомнения, это президент России Владимир Владимирович Путин. Вызывает восхищение. И я скажу откровенно, что столько лет в этом смысле нести ответственность за людей, за развитие своей страны, это вызывает восхищение. Это абсолютно искренне.
Звичайно, захоплення. Путін дозволяє Мішустіну обкрадати російський народ.
Все это те элементы финансовой стабильности, которые дали возможность нашей стране развиваться стабильно и обеспечивать необходимыми ресурсами как наши федеральные органы исполнительной власти, так и наших людей.
Мішустін став прем'єром у 2020 році. До цього він був керівником Федеральної податкової служби.
Вы даете совершенно новый толчок борьбе с коррупцией. Вы выводите всю страну в белую.
Отримавши посаду голови Російської Федерації, все його майно стало засекречено.
После назначения Мишустина главой правительства в Росреестре собственником всех дач, участков, квартир указали Российскую Федерацию. Это такая старая схема для того, чтобы скрыть реальных владельцев.
Але тоді ж команді Олексія Навального таки вдалося дізнатися і показати, де живе Мішустін.
Общая стоимость всей найденной недвижимости Мишустина в России порядка 3 миллиардов рублей. Это то, только что удалось найти Алексею Навальному и Фонду борьбы с коррупцией. Однако оказалось, что у семьи Мишустина было припрятано кое-что еще и за границей. Тот самый Удодов вскоре после свадьбы с сестрой Мишустина в конце нулевых покупает 6 квартир в новом жилом комплексе в Нью-Йорке, в 300 метрах от знаменитой Уолл-стрит. Покупка недвижимости в Америке обошлась ему в 6,5 миллионов долларов. И купил зять Мишустина эти квартиры как раз на те самые деньги, которые были украдены через махинации с НДС.
Ось, наприклад, одне з володінь сім'ї прем'єр-міністра Росії.
Перед нами 2,6 гектара земли в элитном поселке Коттон-Вей на Рублевке. Здесь, за высоченным забором и еще более высокими соснами, прячется от нас мега-дача семьи Мишустиных. Видим гараж почти на 300 метров, теннисный корт, небольшое футбольное поле, главный дом на 861 квадратный метр, еще два дома на 450 и 250 метров. А вот еще один небольшой дом на 150 метров и еще один дом на 741 квадратный метр. Итого почти 3000 метров разных строений.
І це лише маленька частина того, що має Мішустін. Відпочивати він теж любить розкішно.
На целую неделю Мишустин полностью выкупил себе курорт. Стоимость такого отдыха порядка 40 миллионов рублей. В нашей нищей стране, где каждый пятый россиянин живет за чертой бедности, премьер-министр спокойно снимает себе целый курорт на неделю и платит за это десятки миллионов рублей. Не сомневайтесь, украденные из вашего кармана.
І це все відбувається тоді, коли тисячі росіян помирають на війні. Але кого це хвилює? Наприклад, син Мішустіна зовсім не поспішає віддавати борг батьківщині.
Алексей Михайлович Мишустин. Алексей Мишустин у нас.
Вот это вау.
Да. Если что, вы готовы, там, не знаю, записаться, пойти воевать? То есть я сейчас анкету заполняю на всех. Если вы готовы идти воевать, то давайте сразу там поставлю галочку, чтобы там упростили вам как-то процедуру.
Если честно, воевать желания пока не возникало.
Отака вона реальність, коли одним росіянам можна все і більше, іншим нічого.
Путіну лома у дупу, а Україні гарантії безпеки. За 4 дні у кріслі президента Дональд Трамп підписав більше сотні наказів, почав серйозну війну із мігрантами, пообіцяв мир в Україні, а ще він заявив про негайну необхідність поговорити із Путіним. Учора бункерний серед ночі навіть своїм кортежем прибув у Кремль. Так чи поговорив таки Трамп із Пуйлом? Далі розкаже Катерина Пахальчук.
Багато самовпевненості, немало повторів і трохи новенької каральної дипломатії. Десь так можна описати перші дні Дональда Трампа і його публічні заяви. Не те, щоб ми здивовані впевненістю чи скоріше навіть зухвалістю містера Трампа, але насипав дядько пристойно.
Ти що, з глузду з'їхав чи що?
Поки світ оговтувався від перших офіційних заяв президента США, Пиня на тремтячих колінах з бункера кричав про досягнення цілей так званої СВО. Видання Reuters пише, що у Кремлі на повному серйозі вважають, що все у них в шоколаді.
За словами одного з джерел, знайомих із позицією Кремля, Путін вважає, що основних цілей війни вже досягнуто, включаючи контроль над територіями, що з'єднують материкову частину РФ з Кримом, та ослаблення української армії.
Про яке саме досягнення цілей йде мова, для нас загадка, бо нічого з того, що заявляв Путін на початку повномасштабного вторгнення, не сталося.
Мы будем стремиться
К демилитаризации и денацификации Украины.
Ні Києва за 3 дні, ні Медведчука замість Зеленського. Але що вчора Путін отримав, то, вибачте, повні штани. Бо Дональд Трамп, на превеликий жаль Кремля, вирішив не гратися з Путіним у друзів і пригрозив запхати йому лом у дупу.
Listen, I really think Putin is a strong leader, and I respect that.
Я действительно считаю, что Путин сильный лидер, и я уважаю это, но он играет в плохие игры, а это всегда плохо заканчивается.
But he's playing some fucked up games, and this game's always ends in a fucked up ways.
Мы все помним историю Саддама, Чаушеску и, конечно, Каддафи, которому воткнули лом в задний проход.
We all remember how it ended for Saddam, for Ceausescu, and of course for Gaddafi. He got a fucking pipe shoved up his ass. That's a nasty way to go, let me tell you.
Страшная смерть, я вам скажу. Но именно так оно и заканчивается.
But that's how it ends sometimes.
Так что, Владимир, давай не доводить до этого.
So, Vladimir, let's not take it that far.
Але, на жаль, як би нам не хотілося почути цих слів від Трампа, відео виявилося діпфейком, згенерованим штучним інтелектом. Але в реальності Трамп з Путіним теж не церемонився і вдарив у болюче – нафту. Американський гарант пригрозив масштабними санкціями проти російської нафти, головного джерела надходження коштів Кремля.
Трамп не є людиною, яка стає на бік тих, хто програв, і, що важливо, він вважає Москву невдалою та переможеною.
Санкційним батогом Трамп почав махати на випадок, якщо Путін захоче порушити його плани закінчити війну в Україні. До речі, Трамп каже, що за мир відповідальна саме Росія.
Well, you're going to have to ask Russia.
Спитайте Росію щодо закінчення цієї війни.
Ukraine is ready to make a deal.
Україна готова до угоди.
Звісно, виглядає все як просто слова, і будемо відвертими, Трамп повторюється, як от у випадку з енною заявою про те, що якби він був президентом, то ніякої повномасштабки взагалі не було б. Але все ж таки легковажити словами лідера найбільшої демократії ніхто не береться, навіть Путін. І ви просто оцініть рівень занепокоєння. Бункерний після погроз Трампа посеред ночі на всіх парах гнався у Кремль. Кремлівські ЗМІ пишуть, що в нього нібито мала бути перша термінова розмова з Трампом. Сталася розмова чи ні, наразі невідомо. Але мені здається, що мчав серед ночі Путін у Кремль придумувати відповідь для Трампа. І знаєте, схоже, придумав. Звісно, в своєму стилі. Мовляв, Росія нічого і нікого не боїться. Погрози Трампа яйця виїденого не вартують, а Росія воюватиме і далі.
Москва оцінює заяву Трампа як позерство перед переговорами, а не як частину самих перемовин, і чекає від Вашингтона більш серйозних кроків. Путін сприймає ці заяви як частину політичної гри. Він не сприймає їх серйозно. Він готовий до будь-якого сценарію і не має ілюзій, що угода буде досягнута швидко.
Але як би не бився в груди Путін, він все ж дав наказ своїм посіпакам організувати зустрічі з Трампом. Сам же Трамп напередодні говорив про те, що вже отримав сигнали від Путіна про готовність говорити. Нафта, до речі, на тлі заяв Трампа вже почала падати у ціні, але у Кремлі вплив нафтового експорту на себе не визнають. Вуса Путіна Дмитрій Пєсков заявив, що ціни на нафту на війну ніяк не вплинуть.
Этот конфликт не зависит от цен на нефть.
Этот конфликт происходит из-за угрозы национальной безопасности Российской Федерации, из-за угрозы русским, которые живут на известных территориях, и из-за нежелания и полного отказа американцев и европейцев прислушиваться к озабоченностям России.
Разом з цим Пєсков пафосно заявив: Путін готовий до розмови з Трампом. Ну а поки Росія викаблучується, а плішивий з останніх сил намагається грати м'язами, скептицизм Трампа у питанні всебічної допомоги Україні зменшується. І хоча президент США каже, що Зеленський не ангел,
Зеленський не ангел і ніколи не повинен був допустити початку цієї війни.
He's no angel. He shouldn't have allowed this war to happen. First of all, he's fighting a much bigger entity, okay?
Він воює проти набагато більшої армії. Набагато більшої. І коли він говорив так хоробро і таке інше, вони хоробрі, але ми давали їм мільярди доларів.
Much bigger. When he was, talking so brave and so. Now, two things happen.
в адміністрації Трампа на повному серйозі говорять про надання Україні гарантій безпеки і обговорюють із союзниками питання відправки військового контингенту в Україну, аби підтримка Заходу виглядала вагомішою.
Скептицизм Трампа щодо підтримки України, можливо, пом'якшився. За словами високопоставленого західного дипломата, що спілкувався з командою президента з цього питання, його команда продемонструвала готовність до того, щоб США зосередилися на наданні гарантій безпеки Україні, які вони приватно визнають неминучими.
Ну і є у Трампа ще один вагомий інструмент у загашнику. У його руках доля заморожених російських активів, а там дофіга бабла.
Зараз ходять чутки, що Трамп може навіть використовувати заморожені російські державні активи на суму 330 мільярдів доларів, погрожуючи передати їх Києву для закупівлі американської зброї. Крок, який відповідає транзакційним інстинктам Трампа. Військова допомога також може зрости, особливо якщо Трамп перешкодою до миру виставить Росію, а не Україну.
Очевидно, що Трамп розпочав серйозну шахову партію. Як думаєте, хто кому поставить мат? І головне, коли?